Закинуте депо у Чернівцях на проспекті Незалежності виставили на аукціон. Його оцінили в рекордну для міського бюджету вартість. Стартова ціна лота – понад 161 мільйон гривень. Перед інвестором виставили й додаткові умови для подальшого використання даних площ. Чому об'єкт виставили на приватизацію, що планують побудувати там, розкаже Олена Крячко.
Колишнє тролейбусне депо на проспекті Незалежності не використовується за призначенням понад 10 років. Нині тут захаращені будівлі та руїни.
Це такий досить давній проблемний об'єкт, багато дискусій, багато розмов про нього було. Якщо не помиляюся, там було десь зо 4 пожежі. Відповідно, один час воно охоронялося. Ну, це все витрати з бюджету. Десь близько 11 років, як перенесено тролейбусне депо на вулицю Комунальників. І з того часу це приміщення просто руйнувалося, як, на жаль, багато наших інших приміщень, по яких аналогічно велося багато дискусій, будувалися великі плани. Це і басейн наш сумнозвісний на Воробкевича, і ще багато об'єктів, і досить немалих об'єктів, я маю на увазі по площі.
Оскільки територія там є дуже великою, і було б добре, щоб вона не просто там стояла в зарослях якихось, в якихось кущах, в якомусь цьому. Краще навести лад і щоб там щось зробили на тому місці, або ж якийсь простір, де можна було би проводити час, оскільки в Чернівцях таких просторів, на жаль, не є багато, або щось корисне для місцевих жителів.
Думаю, треба, бо центр міста він такий захаращений, негарний якийсь. Ну, значить, треба.
Ну, я думаю, що на оцю відстань по проспекту три торгово-розважальні центри підряд трохи забагато для нашого міста і для нашої кількості населення. Я думаю, що можна було би тут щось корисне побудувати, наприклад, освітнє щось.
Я думаю, що порядок є порядок, треба наводити, щоб було чистенько.
Тут є вже один торгово-розважальний центр, можливо, якась зона якогось спортивного напрямку розвитку, якісь майданчики, там, баскетбол, волейбол, ігрові види спорту. Я думаю, така локація була б доречна тут.
Потрібно не тільки на території депо, і на території всіх таких напівзакинутих, закинутих територіях і приміщеннях наводити лад. Взагалі на всіх, тому що це не гарний вигляд місця, це небезпечно і, якщо є вільна територія, можна використати з користю.
Відновити інфраструктуру такої території для міського бюджету затратно, тому локацію пропонують розбудувати інвесторам.
Тому було прийнято рішення, підготовлений проект рішення на сесію міської ради. Депутати проголосували за оголошення приватизації цього об'єкту. В принципі, ми в тому числі і керуємось думкою тролейбусного управління. Це якщо ми говоримо Як лунають запитання, чи не варто його використовувати повторно.
На балансі Чернівецького тролейбусного управління нині майже 140 тролейбусів та автобусів. У ЧТУ кажуть, відновлювати старе депо недоцільно.
На сьогоднішній день там відсутня інфраструктура, вже, яка була для депо. І на сьогоднішній день депо те, що функціонує, то воно, в принципі, закриває всі необхідні питання. Якщо буде розширюватися автопарк, то, в принципі, є запас території, яку можна додатково облаштовувати.
Загальна площа території колишнього тролейбусного депо – майже 7 тисяч квадратних метрів. За умовами аукціону інвестор має побудувати сучасний торговельно-розважальний центр протягом визначеного терміну. У Чернівецькій міській раді на ці торги очікують увагу не лише від місцевих інвесторів.
Є вже певний інтерес саме з національних операторів, тому що стартова ціна достатньо висока, а згідно правил проведення аукціонів, там є таке поняття як гарантійний внесок, який складає 20%. Ну і відповідно для того, щоб прийняти участь в аукціоні, треба заплатити понад 30 мільйонів. Це такий як страховий депозит певний. Ну і відповідно, якщо там будуть потім якісь ігри, які можливі на аукціоні, як то, наприклад, відмова від перемоги, то цей гарантійний внесок не повертається, а йде в бюджет міста.
Очікується, що за умови проведення аукціону міський бюджет поповниться не лише коштами з приватизації, а й сплатою оренди за земельну ділянку та податками від створення нових робочих місць. Електронні торги відбудуться 24 вересня. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.